На Рівненщині всі сорок дев'ять ЦНАПів від завтра очікують напливу чоловіків, адже у них можливо оновити дані для військкомату. Нагадаємо, вісімнадцятого травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. Оновити свої дані зобов'язані усі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо цього не зробити, то військкомат може заочно виписати штраф у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Крім центрального офісу, також цей сервіс буде надаватися на наших віддалених робочих місцях. Це в Т Р Ц «Хеппі Мол», Т Р Ц «Злата Плаза», а також на ювілейному. Ми очікуємо наплив людей, хоча дані можна оновити не лише в центрах надання адміністративних послуг, також це можна буде зробити через електронний кабінет, який буде презентовано Міністерством оборони України, і в Т Ц К. У нас є станом на сьогодні виділені, виокремлені робочі місця для оновлення, але не забуваємо про те, що це сервісна послуга, і ми не можемо припиняти свою роботу, ми також маємо надавати ті послуги, які у нас передбачені рішенням. Ми не будемо направляти на ніяку жодну комісію. У нас людина буде просто оновлювати дані. Їй необхідно буде підійти своїм паспортом, з мобільним телефоном, а також, ну, має бути в людини, якщо є наявність електронної пошти, то відповідно мати доступ до неї зайти.